Миру всім. Це залежить від того, до кого ми звертаємось, до кого взиваємо і кого ми слухаємо, і кому ми молимось. Ми повинні взивати до Бога. Ізраїльтяні предали віру, а віра – це Слово Боже, яке потрібно читати, вивчати постійно і потрібно перебувати в ньому. А вони порушили, стали поклонятися ідолам. Вони стали ідолопоклонниками, сектантами. А сектантство – це коли ми перестаємо виконувати, що написано в Біблії. Сектант – це той, хто уклоняється від послань пророків, апостолів. Це той, хто перестає читати, вивчати і виконувати Слово Боже, і уклоняється від Слова Божого. І тому ми повинні кожного дня читати, вивчати і виконувати Слово Боже. Ми повинні надіятися не на людей, а тільки на Бога. Ми повинні йти до Бога. Перемогу дає тільки Господь.